Часто укуси комарів, ос, бджіл чи інших комах не несуть загрози здоров'ю людини. За допомогою до лікарів полтавці звертаються уже після алергічної реакції чи напряку. Дуже небезпечні укуси пчол і ос в ту зону, де може бути смертельно смерті Це полость рта, губи, язик, корінь язика, гортань. Це вісочна область, волосиста часть голови. В таких случаях може бути отік мозговых оболочек, може бути отек гортани, затруднення дихання і удушье. душє найнебезпечніше укуси комах в ротову порожнину. Мужчини очень люблять. От прийшов і прям компот с кастрюли выпил. В кастрюле плавают осы, пчелы, все что угодно. Неплотно была закрыта крышка. Да еще хорошо, когда этот компотик с холодильника. Вот. А потом, когда что-то укольнуло, ну, он, может быть, даже и сразу не придаст э, значения этому. Но когда начинается затрудненное дыхание и глотать больно, тогда начинается паника. Методи боротьби з недоїдливими комахами всім відомі. Москітні сітки на вікнах, репеленти, Крема та інше. Та найбільше комарі, наприклад, бояться ваніль. Соєве масло з додаванням ванілі. Дуже не люблять комари. Якщо ви будете мати кількість цього масла і э, -то точечки поставите у себе на тілі, комари вас кусати не будуть. За порадою лікаря краще уникати міць скупчення комах та не куштувати солодке на відкритому просторі, а ще знати, як послабити біль уже після укусу.